Сьогодні розпаковка. Нетипічне відео для мого каналу. Буде перше враження, як моє, так і ваше. Тут все я замовила для кухні. Щось гарне, щось в подарунки. Взагалом все замовлення мені прийшло із Temu.
Ось ми з вами і подивимося, що варто замовляти, а що ні. І перше – це прес для картоплі. Робити картопляне пюре. Давно собі її хотіла. А з цим, за допомогою цього, я буду робити ось такі надзвичайно гарні ягідні пироги.
Е... Ось така ложечка. Вони такі маленькі. Такі вони дуже маленькі. Я очікувала, що вони будуть, звісно, трошки більші. І ні, мені не подобається якість. М-м. Вони гострі. Тут як погриз їх хтось. Ну, наче нічого. Симпатичні, але наче як погризяні, знаєте, неприємні такі до пальчиків. І якщо їсти, ось це буде прям різати. Не відшліфовані. М-м. От ложки точно не раджу. Краса! Дівчата, хлопці, пані та панове. Це гарно. Гарно. А знаєте, мені ще відео знімати, взагалі на відео це клас. Ага, шмат відколовся. Маленький шматочок вже відколовся. Чи вони гарні? Так. Вони гарні. Чи раджу я їх замовляти? Мабуть, так, я буду знімати відео, це буде гарно. Для щоденного використання теж, думаю, піде, але те, що тут вже трошечки надкололось, ну, дивимось далі. Ну, звісно, кому не треба така штука. Овочечистка. Супер. Це. <gasps> Це вакууматор.
І це, звісно, корисна річ в будинку, будь-для кого. Знаєте, коштує копійки, але все якось руки не доходили. Справді, будь-що, хоч полуфабрикати, це в мене мої курячі котлети з грибами, просто розкішні котлети. Хоч ягоди по сезону, фрукти, взагалом класна штука.
Звісно, для них я замовила відразу пакети, цілу купу і в різному розмірі. Куда ж без них? Е, пакети, плівка. Зрозуміло, да? Угу. А, це штука для душа. Наша зламалась. Я замовила Тут кнопочка і переключається, знаєте, не ось така крутілочка, яка постійно ламається. Килимки. Всі ми знаємо ці килимки. Я їх замовила, два штуки, я їх замовила для пряників. Я її називаю коняка. Всі ж знають, що скоро Різдво, Новий рік. Це величезна коняка. Розпаковка. Вона велика. Ех. Треба її трохи розправити. Клас! Доця буде в захваті. Ось така розпаковка. Сподіваюсь, вам було весело. Мені було дуже цікаво все це розпаковувати разом з вами. І так. І, звісно, всі посилання на всі товари, які сьогодні були на огляді в цьому відео, всі посилання залишу в описі до цього відео. Також там будуть купони на ваші знижки. Тож, будь ласка, якщо щось сподобалось, обирайте.
Ще вирішила в це відео додати надзвичайної краси чашки. Як бачите, все упаковано супер класно. Замовила таких шість штук. Вони порцелянові, вони не величезні, це не відра. Неймовірної краси. І якщо ви запитаєте, чи вони смачні, так, з них смачно пити і чай, і каву.